Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні День «Динамо». Після, здавалося б, нескінченної перерви, наша команда нарешті повертається на поле у вирішальному матчі проти «Колоса». І я зараз розповім вам, де саме можна подивитися цю гру. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до інформації. Цієї суботи, двадцять другого листопада, відбудеться тринадцятий тур чемпіонату України, де зіграють «Колос», Ковалівка та «Динамо», Київ. Матч відбудеться на стадіоні «Колос» у Ковалівці, а початок о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. «Колос» прибуває з піднесеним настроєм. Після тижнів без перемог команда нарешті здобула свою першу перемогу з вересня, перервавши довгу та важку серію поразок. У своїй останній грі, навіть після невдалого старту та поразки у першому матчі нового етапу проти Кудрівки, команда продемонструвала силу, переломила хід гри у другому таймі та перемогла з рахунком три один. Цей результат підняв моральний дух, і тепер вони хочуть здивувати чинного чемпіона країни. А якщо вже говорити про наше «Динамо», ситуація не найкомфортніша. Команда Олександра Шовковського зазнала двох поспіль поразок і лише одну перемогу в останніх восьми іграх. Тиск величезний, особливо враховуючи, що «Шахтар» вирвався вперед на сім очок у турнірній таблиці. Це робить сьогоднішній матч практично обов'язковим. «Динамо» потрібно виграти, щоб уникнути подальших ускладнень у боротьбі за титул. Ще одна важлива деталь. У минулому чемпіонаті обидва матчі між «Динамо» та «Колосом» завершилися нічиєю один один. Іншими словами, це збалансований, складний матч, і будь-яка дрібниця може вирішити результат. А де дивитися? Матч транслюватиметься в прямому ефірі в текстовому форматі на порталі Sport точка ю а, де ви зможете побачити всі моменти та оновлення в режимі реального часу. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, як ви думаєте, чи переможе «Динамо» сьогодні знову? Хто, на вашу думку, буде зіркою матчу? Коментуйте нижче та беріть участь з нами. Побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!